Складіть спочатку собі такий план і розділіть його на дрібні задачі. Наприклад, якщо ти хочеш займатися, точніше спробувати займатися доставкою, щоб зрозуміти, чи це твоє, то ти можеш почати від того, те, що записати, що тобі треба купити павербанк, бо відомо, що iPhone або Android довго заряд тримати не буде. І переходити до наступного пункту. Потім, наприклад, сумка. Дивишся стосовно сумки різні оголошення, це може бути OLX, якщо хочеш нову, то тоді купуєш у партнера, з яким ти будеш співпрацювати, який тобі допоможе, починаючи від реєстрації та закінчуючи паспортними даними, тобто, щоб ти усі документи там завантажив, пройшов верифікацію та не було жодних проблем. Тобто вибір завжди за тобою, і знаєте, я вам можу сказати так, те, що навіть людина, яка думає займатися чимось додатковим для того, щоб спробувати заробити додаткові кошти, і якщо раптом у вас щось не вийде, то це не означає, що ви невдаха, це не означає, що щось з вами не так. Це означає те, що ваша думка, яка була в голові, була реалізована.